Вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми будемо переглядати, ось прийшла посилка з AliExpress. Отже, давайте ми її зараз розпакуємо, переглянемо. Так, розпаковуємо, дістаємо. Не дорізав. Ось так. Так, що у нас тут? Так. Запаковано ось таким чином. Так. О. Так. Розгортаємо. О. О. Так. Дивимося далі. Був замовлений ось такий прилад, відповідно, його характеристики. Коробочка ціла, як ми бачимо. Отже, відкриваємо. Так, відкриваємо. Дістаємо чохольчик. Прилад в такому чохольчику. Відкриваємо чохла. Так, що у нас тут є, як ми бачимо? Ось щупи. Так, це у нас що? Викрутка. Ха. Викрутка. Далі у нас тут ось інструкція користувача. Ну, хто може читати на китайській мові, може переглянути. Ось що міряє даний прилад. Так, дивимося. Ага. Ну і на англійській мові є, за допомогою Google перекладача можна перекласти ось цей весь текст, цю всю інформацію, як користуватись даним приладом. Так, це ми трошки в сторону покладемо. Дістаємо сам наш прилад. Ось так він виглядає. MAXRIENY X2 моделька. Так. Отже, ну що ж, пробуємо, вмикаємо. Будемо рахувати, інструкцію прочитали. Так, нажимаю, щось нічого не працює. Мабуть, тут немає батарейок. Ага. Воно відкриваємо.
Мабуть, немає батарейок. Ну що, зараз побачимо. Я нажимав, але він щось не хотів працювати. Так. Як його тут відкрити? Щільно так не можна дістатися. Ось. Угу. Бачите, як запакований. Ну, нажимаю, нічого не відбувається. Так. Мабуть, елементи живлення потрібні. О, дістав. Ага, дійсно, бачите, потрібні елементи живлення ААА. Два елементи. Ну, в мене їх немає. Шкода, хотів би показати, як працює даний прилад, але, мабуть, на жаль, не покажу. Ну, в наступному відео покажу. Отже, чекайте наступне відео. Всім дякую за увагу. До наступного відео.